За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Український кордон у вогні. Терористи пішли у наступ на пропускний пункт Маринівка на Донеччині. Атакувати бійців Нацгвардії бойовики почали в ніч на середу з боку села Степанівка.
Були завдані танкові, мінометні удари та удари з протитанкових керованих ракет по блокпостах сил антитерористичної операції, дислокованих неподалік селищ Маринівка і Тарани Донецької області.
У Міністерстві оборони України вже заявили, що вогонь по нашим силовикам вели з боку кордону Російської Федерації. Спочатку стріляли із систем «Град», а потім із мінометів. За попередніми даними, троє наших нацгвардійців поранені. Зазнали втрат українські військові і біля пропускного пункту Ізварино. Там терористи влаштували їм засідку.
Терористи обстріляли позиції українських військових з важкої зброї, втрати уточнюються, але наші хлопці тримаються і допомога їм надходить.
Натомість самі бійці, які несуть службу на блокпостах Ізварино, кажуть, що вже кілька днів не надходить жодної допомоги.
В техніки немає пального, немає що їсти, немає води. Накривають нас системою «Град». Зосталось нас з усього батальйону так буквально пару чоловік. Лісопосадка в степу, ми зараз в ній, тому, тому що більш відходити нема куди.
У штабі антитерористичної операції про складну ситуацію біля Ізварина знають. Речник штабу АТО Владислав Селезньов каже, що керівництво робить все можливе, аби направити нашим бійцям допомогу. Однак коли саме буде підкріплення, Селезньов не уточнив. За попередніми даними інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони, за минулу добу у зоні АТО загинуло одинадцять наших військових. Але цей лік не остаточний, каже Андрій Лисенко. Дані весь час змінюються і уточнюються.
Ситуація на українсько-російському кордоні в зоні антитерористичної операції залишається складною. Тривають жорсткі протистояння за відновлення контролю на державному кордоні.
У свою чергу Росія і далі стягує свої війська до українського кордону, каже Андрій Лисенко. У Ростовській області зафіксовано переміщення артилерійських підрозділів із системами «Град». Саме з таких систем обстрілюють українських силовиків та мирне населення на Донбасі.